Слава Богу, дорога церква. Приємно бачити, що в цей недільний день прийшла така велика кількість людей для того, щоб знайти Бога, відчути єднання з Ним, почути Слово від Нього, наповнитися Його силою і бути в Його присутності. Знаєте, багато думок останнім часом, я думаю, і в кожного всі роздумують, в який непростий і складний час ми сьогодні живемо. Особливо останні декілька тижнів, місяців, знаєте, воно все ніби так навалюється, стискається. І поряд з тими проблемами, які є такі зовнішні, знаєте, те, що ми бачимо сьогодні, навіть те, що відключення світла і так далі, в кожного ще є свої, оцей свій ряд проблем, які вдома, в сім'ї, щось відбувається з дітьми, якісь хвороби. І ми в якийсь момент не розуміємо, що з цим робити, як йти, що відбувається таке в нашому житті, і як оце все пройти, як це побороти. І, знаєте, ми останню пісню, яку співали, «Поклонюсь всім серцем своїм тобі». І я стояв, роздумував, знаєте, з яким сьогодні серцем, чи прийшли ми сьогодні, щоб поклонитися всім серцем дійсно своїм? Чи просто ми от проспівали так, як воно є? Але знаєте, коли ми співали саме цю пісню, воно от наповнення відчувалося. Відчувалася присутність Духа Святого. І що дійсно, знаєте, сьогодні хочеться, щоб ми переглянули, чи дійсно ми прийшли на це місце з повним благоговінням, смирінням і вірою перед нашим Господом. Знаєте, згадується місце, де двоє людей прийшло в храм. Один навіть боявся, знаєте, він просто боявся навіть зайти, зайшов десь там з краєчку, став в храмі. Боявся і тих людей, які там були, боявся Бога, боявся того храма переступити, поріг храма переступити. І бив себе в груди, знаєте, що Бог його простив. Він прийшов з таким благоговінням, що він розуміє, що крім Бога, більшого, сильнішого, вищого, кращого немає вже нічого. І прийшов другий, знаєте, теж, назвемо це теж грішник він прийшов. І знаєте, але він став в іншій позиції, почав якось виправдовуватися, говорити, чому так, а не інакше. А Господь хоче сьогодні, щоб ми це все відкинули, щоб отакі, які є, тому що Він бачить наше серце повністю. Ми можемо перед кимось робити якусь картинку, знаєте, щось показувати, є в нас сьогодні настрій, немає, які ми. Але оцю середину, які ми є отам вдома, які ми є в своїй якійсь таємній кімнаті, що ми переживаємо, отакими нас бачить Бог. І Він хоче, щоб ми сьогодні щирим, оцим відкритим серцем прийшли до Нього і зрозуміли, що в нас є Бог. Бог, який сильний, перед яким ми просто, знаєте, як би це не звучало, але Бог, перед яким ми просто ніщо. Який сьогодні може нас провести через цей складний час, дати відповіді. Тому що, коли ми рухаємося, знаєте, Ісус сказав, я виноградина, ви галузя. Без мене ви робити нічого не можете. Хтось скаже, ну, та ж робимо, ну якось і робиться. І знаєте, люди, які рухаються з Богом, які роблять те, що каже Господь, роблять по слову, це одні. І ми бачимо потім плоди. І коли ми рухаємося окремо, якось самі по собі, а потім намагаємося якось це розплутати, це вже зовсім інше. І сьогодні Господь хоче, щоб ми робили всі наші речі з Ним, щоб ми прийшли перед Його лице, знаєте, з цим чистим, відкритим серцем, з благоговінням, смирінням і вірою перед Ним. Я зачитаю місце з Євангелії від Матвія, <clears throat> одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Всім відоме місце, де говорить Ісус Христос. Знаєте, є різні моменти, різні місця в Євангелії, десь говорять люди, десь говорять апостоли, десь говорить автор, а є місця, де говорить Ісус Христос. Де саме, знаєте, це найбільше і найцінніше. І він каже в двадцять восьмому віршику, одинадцятий розділ: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Знаєте, це такий духовний термін. Колись, коли народився Христос, можна було фізично прийти до Нього. Пастухи прийшли, мудреці. Але пізніше Ісус каже, справжні поклонники будуть поклонятися в дусі і істині на всякому місці. І ми сьогодні прийшли на це місце, щоб поклонитися нашому Господу Ісусу Христу. І тут написано: прийдіть до мене усі, струджені та обтяжені. Іншими словами, коли ми говоримо, це прийдіть до мене з усіма своїми тягарами, з усіма своїми проблемами. Оте, що здається, знаєте, що, можливо, навіть немає кому розказати. Що навіть здається, ну як я це розкажу, ну як, ну ви ж не знаєте, як, що у мене відбувається сьогодні в житті. А Ісус каже, прийдіть до мене з усіма своїми проблемами, тягарами, і я заспокою вас. І інше місце, я зачитаю, це книга пророка Ісаї, теж всім відоме місце, п'ятдесят п'ятий розділ, шостий вірш і нижче.
Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми. І хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Всім відоме місце. І, знаєте, я коли от роздумую останнім часом, отак все якось в один момент, знаєте, сталося. Я дивлюся і по інших, відключення світла, спека, закон про мобілізацію, на фронті нестабільність. І в якийсь один момент іще на це накладаються якісь проблеми, тягарі, щось вдома відбувається, в сім'ях. Що в такий момент робити? І написано, шукайте Бога. А як його шукати? Прийшли, ніби ходимо, молимось. Але написано, шукайте Бога. І великі мужі Божі, такі візьмемо, як Мойсей, в його житті бувало багато різних таких ситуацій, знаєте, де він стикався з такими проблемами. Як він їх вирішував? Він шукав Бога. Що означає сьогодні шукати Бога і як його знайти? Знаєте, одне місце Старого Заповіту з книги чисел. Ізраїльський народ йшов. Знаєте, в якийсь момент він почав отримувати манну. І все було нормально. Потім, пізніше, їм здалося, що манни їм не потрібно, їм потрібно м'ясо. Вони захотіли м'яса. І Мойсей, коли почув це і побачив, почув це, він, знаєте, він настільки розстроївся, настільки стало йому важко. Він, знаєте, він якийсь момент звертається до Бога і каже, я не можу, цей народ просто я не можу вже пронести на собі. Настільки цей тягар важкий, вони сьогодні хочуть м'яса. Ми в пустині, їх шістсот тисяч пішого люду. Що мені робити з цим? Я не знаю. Все. І він, знаєте, що робив Мойсей, як шукав Бога Мойсей під час свого життя? Він залишав стан народу, йшов до скинії заповіту, йшов перед лице Господнє, ставав і починав молитися і просити в Бога допомоги. І Мойсей за своє життя бувало різні моменти, бувало декілька хвилин просив, а бувало місце, де він прийшов і просив сорок днів і сорок ночей. Він стояв перед Господом і просив за ізраїльський народ і за брата свого Аарона.
Сьогодні ми прийшли на євангельське зібрання. Сьогодні ми тут шукаємо Бога. Ми сьогодні, знаєте, з цим, з повним серцем поклоніння маємо прийти до Нього і відкрити Йому всі оці свої проблеми, всі питання. Отак, як воно є. Не треба щось придумувати. Сьогодні тут і зараз, по слову Його, є живий Господь. Він сьогодні присутній. І Він сьогодні буде відповідати кожному з нас на ті наші питання і потреби. І знаєте, той тягар, який Мойсей вже взяв на себе, він каже, от я його не можу знести. Господи, якщо ти, якщо я знайшов милість в твоїх очах, то краще забий мене. Знаєте, от така проблема, от коли доходить до такої проблеми, що вже, здається, так руки опустилися, що вже жити не хочеться. Що вже, здається, все, от, все втратилося. Але Господь каже до Мойсея, каже, ти послухай слово. Збери, склади список сімдесят людей, які розділять тягар з тобою. І знаєте, сьогодні ми інколи оті такі всі свої проблеми, оте все, що в нас накопилося, нам важко самим пронести. Знаєте, оте все, що є, ми якби самі, ми, можливо, не, не пронесли б це. Але Господь дав сьогодні нам близьких, дав сьогодні церкву Христову. Знаєте, я думав, от що робила церква Христова до двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Церква Христова збиралася на молитви, збиралася на євангельське зібрання, на нічні молитви, молитовні марафони. Оце робила Церква Христова. Після двадцять четвертого лютого що робить Церква Христова? Збирається в євангельське зібрання. Шість разів молитви в день. Церква Христова працює. Тому що, знаєте, коли в цей такий складний час лікарні і аптеки не закриваються. І так само сьогодні церква, вона має навпаки більше працювати і більше відкриватися. І знаєте, коли Мойсей все-таки склав оцей список сімдесяти людей, він, Господь каже, я допоможу тобі, допоможу оце для ізраїльського народу, вони отримають м'ясо, отримають те, що вони хочуть. І навіть тоді Мойсей, який пройшов стільки випробувань, стільки сили Божої, який спілкується з Богом, він каже, ну як? Ну як це має відбутися? Я, ну, я в це просто не можу повірити, не можу це прийняти. А Господь каже, хіба моя рука бувала коротка? Побачиш по слову моєму. І сьогодні я хочу, щоб ми зрозуміли, що Господня рука, коли ми приходимо перед Його лице, приходимо в Його присутність, шукаємо Його, тоді його рука не буває коротка. Він обов'язково дасть відповідь. Він обов'язково прийде і дасть нам оцю, знаєте, перемогу і цю можливість пройти. Нам здається інколи, ну якщо ми задамо питання Богу, знаєте, ну можливо Він відповість. Знаєте, коли ми дійсно щирим серцем прийдемо, ми відчуємо вже Його відповідь не вухами, не розумом, ми відчуємо серцем. Знаєте, є один варіант. Коли ми приходимо, ми розуміємо, що в нас оце все накопилося. Мойсей, він рухався по волі Божій. Він ішов по Слову Божому, і все рівно перед його лицем ставали оці якісь перепони, це все. Але він починає шукати Бога. Тобто він приходить, стає на коліна, молиться, падає перед лицем Господнім, просить в нього допомоги. І Господь приходить. Це одна ситуація. А інша, знаєте, коли ми йдемо, ми вирішили, не будемо шукати Бога, просто буду йти, як є, так є, якось воно буде. Знаєте, інша історія, яка приходить на думку, це був цар Єгорам. І він вирішив йти воювати проти Моавського царя, бере з собою ізраїльського ще царя, о, царя Юдиного бере, і бере Едомського царя. Три царі йдуть воювати проти Моава. І вибирають шлях. Каже, кудою ми підемо воювати проти Моава? Кажуть, йдемо шляхом Едомської пустині. Ну, три полководця, три серйозні мужі, які не одну війну вже провели. Вони кажуть, да, вибрали шлях, будемо йти тудою. І починають йти. І проходить сім днів, коли вони йдуть, і в якийсь момент через цих сім днів закінчується в них вода. Три полководця, три царі. Не одну війну провели. Вибирають самі шлях. І знаєте, коли Господь хоче поговорити з нами інколи, коли Він хоче, щоб ми зрозуміли, як це, коли говорить Господь до серця нашого, коли ми вирішили якось рухатись самі, якось воно буде, то Господь може нас завести в таке місце, де ми почнемо чути Його голос, де ми почнемо шукати Його. І знаєте, коли вони підійшли, закінчилась вода, величезне військо, вони в пустині, закінчилась вода.
І задається питання, задає питання один з царів, каже, а можливо є тут Господній пророк? До того, коли виходили, коли якось рухались, якось собі робили кожен день, приймали оці рішення, кудись йшли, ну отак собі робили. А коли вже дійшли до тієї критичної межі, бо кажуть, що напевно Бог вирішив, щоб ми пішли оцим шляхом, щоб, щоб нас моавський цар тут і погубив. Але не Бог вибирав їм цей шлях. Самі вибрали. Ну коли вже дійшли до тієї межі, тоді каже, можливо, є тут пророк Господній. Хтось, хто скаже слово від Бога. Кажуть, є Єлисей, який подавав воду на руки Іллі. І знаєте, коли доходить до такої якоїсь от вже межі, немає оцього часу, а давайте хай прийде Єлисей, ми тут сядемо, подумаємо, хай він щось скаже, а ми будемо обдумувати, чи правда це, чи неправда, чи Бог це сказав, чи ні. Не було такого. Кажуть, хай йде Єлисей, хай скаже щось від Бога, що хоче, можливо, Бог хоч щось нам скаже сьогодні. І приходить Єлисей і каже, давайте мені гусляра. І коли приходить Господь, він каже, копайте яму за ямою на цьому місці. Ви уявіть, йшли воювати воїни, яких там були інші плани, плани там на майбутнє, що вони зараз завоюють, заберуть, будуть мати якесь майно. Все розписано, розплановано. Ну доходять до того моменту, коли те вже все не потрібно. А коли є конкретна ситуація, з якої просто немає виходу. І приходить Господь і каже, копайте яму за ямою. І починають копати, і ці ями, ці рови наповнюються водою. І каже Господь, знаєте, коли вже смирилися перед Господом, коли прийшли, почули, почали копати, тоді Господь каже, добре, але цього мало. Я віддам моавського царя в вашу руку. І знаєте, Господь сьогодні хоче, щоб ми прийняли оце рішення. Оця ініціатива шукати Бога, вона відходить від нас. Щоб ми прийняли оце рішення. Так, нам потрібно сьогодні шукати Бога. Тобто прийти до Нього, прийти перед Його лице. Знаєте, сьогодні, будучи на цьому євангельському зібранні, стати на коліна, коли ми молимося, стати в своєму серці, поклонитися дійсно всім серцем і прийти перед Його лице і сказати, так, Господи, да, як написано, хай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми, і хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато.
Нехай Господь сьогодні дасть цю мудрість і дасть цю силу, тому що не так просто це зробити, не так просто розкаятися в своїх гріхах, не так просто визнати свою вину, не так просто з цією вірою, благоговінням і смирінням прийти перед Його лице і зрозуміти, так, Господи, я до того жив, жила неправильно. Я до того робив якісь речі, знаєте, щось сам робив, а сьогодні я шукаю Твого лиця. І коли ми сьогодні, навіть цей непростий час, закінчиться це все рано чи пізно, буде щось нове, церква Господня буде і далі молитися, збиратися на євангельські зібрання. І Господь буде діяти. Будуть нові виклики, нові проблеми, будуть і радості. Знаєте, але коли Господь, коли ми з'єднаємося, знайдемо Його лице, почуємо серцем, тоді ми отримаємо оцей мир Божий. А мир Божий забирає оцей страх, забирає тривогу. І ми починаємо розуміти, Дух Святий починає нам свідчити, хто ми є, куди ми йдемо. І що буде, знаєте, після закінчення цього всього. І на закінчення розкажу, декілька разів мені попадалася історія про Біллі Грема. І коли йому було дев'яносто два роки вже, він боровся з хворобою Паркінсона. І знаєте, його запросили на дев'яносто, місяць було до дев'яноста трьох років, його запросили в США, в штаті Кароліна, запросили на вечір, на обід, присвячений, присвячений от йому, там згадати всі його якісь дії, вшанувати його. І він дуже довго відмовлявся, не хотів йти. Тому що хвороба, це все. А вони кажуть, брати, ти прийди, ми не чекаємо якогось серйозного слова. Просто прийди, щоб, ну, побудь з нами. І знаєте, він коли прийшов, почув оці всі там побажання в свою адресу, вийшов, щоб сказати от декілька слів. І він каже, в цей день, сьогодні, от коли я дивлюсь на вас всіх, я згадую Альберта Ейнштейна. Якось одного разу Ейнштейн, великий фізик, він їхав в поїзді, і до нього підійшов кондуктор. Знаєте, він почав шукати свій білет. Пошукав по карману, в одному, іншому, почав шукати в портфелі, на сусідньому сидінні. І знаєте, кондуктор каже, пане Ейнштейн, я знаю, хто ви, я вірю, що ви купили цей білет, вам не потрібен білет. Він кивнув головою.
Кондуктор пішов далі. І знаєте, коли вже кондуктор хотів перейти в інший вагон, він повернувся і бачить, що Ейнштейн стоїть під лавкою, шукає далі цей квиток. Він повертається, каже: пане Ейнштейн, вам не потрібен квиток, я знаю, хто ви. Ейнштейн повертається і каже: молодий чоловіче, я знаю, хто я, але проблема, що я не знаю, куди я їду. І знаєте, після того Біллі Грем каже: я от сьогодні на цю зустріч купив собі новий костюм. Але я не хочу, щоб ви запам'ятали оцей мій костюм. Я хочу, щоб коли ви почуєте про мою смерть, щоб ви знали, що я знаю, хто я, і знаю, куди я йду. Знаєте, нехай Господь сьогодні нам допоможе, щоб ми знайшли, коли ми шукаємо Бога, щоб ми знайшли Його. Щоб ми з таким дерзновінням Його шукали, щоб ми знайшли. Щоб Дух Святий, який в нас, який нам даний, Він засвідчив сьогодні нам, що ми знаємо, куди ми йдемо, що ми спасенні. А коли нам треба наші шляхи підрівняти, щоб Він вказав на це, і ми могли дійсно, знаєте, відкрити щире серце, розкаятися і з впевненістю вийти, отримати оцей мир Божий, щоб Господь забрав оцей страх, забрав оцю тривогу, і ми могли йти, знали, хто ми є і куди ми йдемо. Слава нашому Богу! Піднімаємось на наші ноги. Слава тобі, дорогий Господь! Я дякую тобі, Ісус! Дякую тобі за те, що ти сьогодні присутній на цьому місці, Господь. Я дякую тобі за кожного, хто прийшов сьогодні перед Твоє лице, Господь. Ти бачиш, Ісус, ти бачиш, Господь. Ти бачиш, Ісус, в кожного, з чим він прийшов. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава, слава, слава тобі, дорогий Господь. Я тебе прошу, Ісус, наповни кожне серце, наповни кожну душу, Господь. Підійди до кожного, постукай, Господь, і нехай відчинять тобі, Боже. Допоможи сьогодні пройти, допоможи знайти Твоє лице, Господь. Алілуя, слава, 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 слава тобі, Ісус. Я тебе прошу, Ти наповняй сьогодні своєю живою водою, Господь, ті серця, Господь, які вже давно засохли. Алілуя, слава тобі. Я тебе прошу, Боже, змилуйся, змилуйся над нами, змилуйся над нашою Україною. Допоможи нам пройти цей час, алілуя, з вірою, смирінням, благоговінням. Допоможи нам, Господь, йти і надіятися на Тебе, Ісус. Ти наша опора, алілуя, слава Тобі, Господь. Я Тебе прошу, алілуя, Господь, Ти допомагай, благослови кожного члена церкви, благослови сім'ї, благослови дітей. Господь, Ти бачиш, як багато людей сьогодні потребують зцілення.
Духовного і фізичного. Я тебе прошу, Боже, Ти пройдися сьогодні. Алілуя, Ісус, і дай своє зцілення, Господь. Доторкнися, Ісус. Слава, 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 слава Тобі, Ісус. Ти наповняй, Ти благословляй, дорогий Господь. Алілуя, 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 Ісус. Я тебе прошу сьогодні за церкву Благодать. Алілуя, нехай живе Твоє Слово, буде в церкві, Ісус. Нехай церква буде живою, наповненою Словом і силою Твоєю. Алілуя, Господь! Нехай сьогодні прикладаються спасенні до церкви Твоєї, Господь, нехай церква збільшується. Слава, слава, слава Тобі, Ісус! Посилай сьогодні служителів для церкви Твоєї. Посилай сьогодні служителів на ниву Твою, Господь. Алілуя, нехай праця Твоя звершується, нехай Слово Твоє шириться, нехай добра новина, нехай вістка Євангелії розноситься і далі. Нехай кожен почує сьогодні вістку спасіння, що Ти живий Господь, який постраждав на Голгофському хресті. Алілуя, Ісус, щоб ми могли прийти, Ісус, омитися в крові Твоїй святій і стати перед Твоїм лицем. Слава, слава Тобі, дорогий Господь! Я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти живий, за те, що Ти працюєш. І прошу Тебе і надалі, будь на цьому місці, будь з кожним з нас, щоб ми могли вийти з цього місця, наповнені силою Твоєю, рухатися йти, перемагати і наступати на всяке зло. Алілуя, Ісус! Слава Тобі, дорогий Господь! Я Тебе прошу за нашу Україну, Боже. Ти допоможи, Господь. Алілуя. Ми сьогодні стаємо в проломі за нашу країну, Ісус. Ми сьогодні стаємо в проломі за наш край. Господь, ми просимо в Тебе допомоги, милості, перемоги. Слава, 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 слава Тобі, Ісус. Алілуя, дорогий Господь. Слава, слава, слава Тобі. Алілуя, Ісус, благослови нашу владу, благослови владу нашої країни. Пошли туди своїх служителів, пошли туди своїх світильників, алілуя, Господь, які вкажуть, як робити, що робити, які пронесуть туди Твою мудрість і Твої рішення. Слава Тобі, дорогий Господь, нехай вся слава і велич буде Тобі. Ми віддаємо все в Твої могутні святі руки. Будь і надалі на цьому місці, на цьому зібранні. Слава Тобі, дорогий Господь, по віки вічні. Амінь.